Зараз російські пабліки сповнені обурення через наміри офіційного Баку звернутися до міжнародного трибуналу, якщо Росія не візьме на себе відповідальність за збиття азербайджанського пасажирського літака над Грозним двадцять п'ятого грудня минулого року. В авіатрощі тоді загинуло тридцять вісім людей. Президент Азербайджану, щойно стало зрозуміло, що літак був саме підбитий російськими зенітками, а не зіткнувся з птахами, чітко артикулював, чого він хоче від Кремля. Ільхам Алієв заявив, що в Азербайджані хоч і розуміють, що йде війна, яка і стала причиною трагедії, але від Росії він тим не менше очікує визнання провини, встановлення і покарання винних, які не відвели заздалегідь літак із зони обстрілу над Грозненським аеропортом, де російська П В О лупила по українських дронах. Але навіть після публікації даних чорних скриньок та результатів незалежного розслідування все, що отримав Азербайджан, це вибачення від Путіна та Кадирова, пропозицію неформальних компенсацій, поданих як гуманітарна допомога, але жодного покарання винних. Нагадаю, що і вибачився Путін лише за те, цитую, що трагічний інцидент стався у повітряному просторі Росії. Тобто, якби збили десь над Каспійським морем, то взагалі навіть і таких вибачень не було би. Хоча дивуватись нульовій емпатії російського керманича марна справа вже давно. З часів цинічної посмішки та слів «она утонула» не змінилося нічого. Хоча в цій історії, здається, немає нічого простішого. Ну не хочете карати винних, призначте за російською традицією стрілочника і владнайте невдоволення офіційного Баку. Ніхто ж не вимагав видавати Азербайджану особисто Кадирова чи когось із його численних родичів, які обійняли усі ключові посади в Чечні. Проте Кремль цієї вимоги не виконав. Деякі міжнародні оглядачі припускають, що проти міг бути особисто Кадиров, а аргументів для нього у Путіна не знайшлося. Як наслідок, азербайджанська влада перестала дивитися крізь пальці і на російський підривний вплив усередині своєї країни, тож прикрила лавочку чи то пак представництво Росспівробітництва або ж так званий «Руський дом». Перед цим телеканал Баку Т В видав в етер репортаж про роботу російського дому в Азербайджані, в якому фактично звинуватив його працівників у шпигунській діяльності.